Комітет опору диктатурі розпочинає неперервну акцію «Не спи!». Вирок, винесений Юлії Тимошенко, це символ остаточного встановлення в країні диктаторського режиму Януковича. Репресії в країні продовжуються. Жертвою цинічної та недалекоглядної політики влади вже стала Україна. Своїми діями Янукович штовхає країну в обійми Росії. Відсутність демократії, тотальний контроль спецслужб, криваві внутрішні конфлікти, знищення української церкви та українського національного духу – ось до чого призведе диктаторська політика Януковича. Ви чуєте завивання сирен. Їх звуки символізують тривогу в українському суспільстві. Задумайтесь на хвилину про тих, хто уже сидить в тюрмі за свої політичні переконання. Подумайте і про тих, хто буде наступним. І коли прийде ваша черга. Не будь байдужим, підтримай протест. Рівно о дванадцятій годині натисни на клаксон авто. Будь солідарним з українськими політв'язнями. Нехай режим нарешті почує кожного. Сьогодні відповідні акції проводяться у Львові у вось-, на восьми об'єктах. Завтра на всіх вулицях українських міст і сіл буде чути завивання сирен, будуть чути голоси автомобілістів. Ми розпочинаємо безперервну акцію «Не спи!».
Левко, Левко мучився, підійти чи не підійти. Вирішив.